Ех, так скучно в Rush Royale. Може, тут когось проапати можна? Ах, точно, у мене даже грошей немає. Ну, добре, що хоч шамана вибив. І о, чого? Може, щось в клані цікавого. Привіт, бро. Поможеш пройти мені пару г- першу главу, плюс контент буде. О, а це вже ідея для ролику. Всім щирого привітання підписникам мого любимого YouTube каналу. Сьогодні ми разом з вами давайте допоможемо моєму соклану в цю моєму чудовому, прекраснішому. Я забув, як це називається. В клані Gooses всі, хто підписаний на ZeDiBoyS. Давайте ж йому і відповімо, що з легкістю мо- зможемо йому допомогти. Що ж, тепер те, давайте будемо чекати його, коли він кине нам все ж таки заявку. О, він радісний. Ну, погнали. Помочь. Давайте, давайте кинемо йому звичайну зелену карточку і погнали. п'ятсот плюс вигорання. Добре. Е, давайте почекаємо, доки він повністю розставиться. І будемо його закидувати шаманами. Я не знаю, правда, по якій тактиці він грає, але я думаю, тому що для нього це буде дуже хорошо, коли я його повністю буду шаманами закидувати. У нього, подивіться, він уже прокачав о, лучника. Дуже добре. Я, правда, не розумію його стратегії, але в мене це просто. Копіруємо, ставимо почки. Можливо, можливо, давайте ще раз скопіруємо, посилимо. Він нікого там не виставляє, нікого. Ага. Він починає робити кого? Я не розумію. Добре, давайте першого, першого шамана скрестимо. Так, ми йому апнули. Добре. Давайте ще одного. Кайф, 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 добре. <laughs> А йому сподобалось. Добре, давайте ще трохи продублюю, продублюємо наших захисників. Зробимо ще одну задіру і що? Це у мене майже тут усі задіри. Все, давайте іще останнього шамана кинемо, подивимось. А, я йому знову проапав. Ну все, добре. У нас починається перший бос, це Укродитель. Ми його швидко вирубаємо. І наступний бос — це Горгона через сім волн. Ну, я думаю, що це буде для нас дуже легко. Особливо тоді, коли е, у мене всі задіри з однієї тички будуть ваншотать, можна так сказати. Да уж. О, ні, ні! Ні, його, його підірвали. Прокачуємо задир і... А в мене питання, а чому? А, точно, у нас же перше було вигорання, і у нас не було цих персонажів. Ні капітана, ні гаючки. Тепер зрозуміло все. Використовуємо гайку.
Лови наковальню. Дуже, дуже сильно дякую. Вона мені сьогодні прям сильно допомогла. Ви просто подивіться, як його там закидають. Господи, у, у нього всі майже стани. Я, я в шоці. Ой-ой-ой-ой, ще злиться. Ну нічого. Зараз виграємо. Я в цілкому. Я в цілкому. Мені вже в цілкому все подобається, я всіх розставив, даже апати нікого не потрібно, тому що це перша глава, і можна пройти, використовуючи даже одну підтримку. Кромі зглаза. <laughs> Я тут подивився тим, що він собі прокачав своїх механіків, і більш всього, що він по механіках хоче зробити. О, все, все! Він зробив. Я його, я його, я його просто вітаю. Кайф. <laughs> Все, у нас починається горгона, ми її за секунду істребляємо, виходять люди, ну і ми празднуємо перший етаж. Погнали сразу же на другий. Ну що ж, у нас другий етаж. Я трошечки поміняв е, персонажів. А що, він завис трохи? Чи що? Чо він в одиночку? А, то есть... Ах ти гамно, зараза, ну давай, помагай мені. Помагай. <laughs> Ну, нарешті. Добре, поки що не будемо його закидувати шаманами. Зробимо це трошечки пізніше, але нам треба зараз просоєдиняти, щоб отримати трохи мани. Давайте все ж таки ще скопіруємо шаманів. Щоб так на будуще припасти. Він там собі... О, добре, він соєдиняє своїх дамок. Дуже, дуже добре, дуже кльово. Треба виждати такий момент, тоді, коли у нього майже всі будуть е- цими механіками. І це буде дуже добре. А ви подивіться! Ви подивіться на його колоду. Блін, треба апнути. Ну давай, кому? А. Ну добре, я йому трохи проапав. І ще раз. Во, все, я думаю, що йому... Йому в цілкому цього і хватить. А що якщо дв... двоє соєдиню, то кого? А, сразу плюс два? Нічого собі. Нічого собі. Давайте. Ще раз. Механіка на плюс два. Кайф. Е, трохи демонологів присоединяємо, щоб отримати ману. І все, давайте почнемо виставляти, точніше, повишати наших задіру. Ще скрестимо шаману. Єсть, все, добавили. О, як же хорошо тоді, коли майже весь стіл у нього заповнений механіками. Але треба, щоб він соєдинив оту решту. Бачите, у нього там решта не, не соєдиняється. І це дуже погано. Перша горгона. Ми її за секунду вбиваємо. Просто на easy. На easy. Не повезло, не повезло. Ну, то таке було. Потім що ми робимо? А потім нічого. Ми робимо отак от. Во, ми кинули двоєчку.
Давайте візьмемо друїдку, зробимо отак от, зробимо отак от, зробимо отак от і робимо отак от. Четверта дама. Нам залишається три волни до укротителя. Ніяких проблем я тут не, не бачу, все, все дуже добре. Ні, да, да, все, все добре. Добре, у нього там трошечки якісь проблемки, але ні, ми його швидко наказали. Доход і налоги удушаючі. Удушаючі налоги. Ну, та все добре, у нас демонолог, у нас задіри, їх швидко виносять. І ми навіть нічого не ощутимо. Робимо шамана і відправляємо на... Во, вуаля. Еба, вуаля. Добре, скопі... скопіруємо ще демонолога. Єсть! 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 Супер! Що? Я міг скопірувати перший level? Нічого собі. Ну, добре. Ви просто подивіться, я йому механіка на п'ятий level апнув. Це, ну, це достойно лайку. Одним, ша... одним шаманом апнути до п'ятого левелу. О, у нього ще метатель п'ятого. Та йому везе. Я його. Я просто не люблю всіх підряд скрещувати. Да. Але налоги реально душать. Це прям насправді, без ніяких шуток, мені важко виживати. <laughs> І останній бос на цьому другому етажі. Да, ми отримуємо невеличкий урон, але я думаю, що нічого страшного немає. А він собі там бочку поставив. Добре, давайте повисшимо. Е, тут ми нікого не можемо. Добре. І ще раз шаманів повисимо. Хоп-хоп. Давай, останній, останній. Ви подивіться, як йому просто повезло. Ну і все, ми виіграємо цей другий етаж і зразу же переходимо до третього. І ось ми на останній, третій. Да, ми останні на третій. Що ж, давайте зразу же демонологів поставимо, щоб нам було ліпше, щоб ми вже отримували хоч щось, хоч, хоч якусь ману. З самого початку вона завжди потрібна. І я тут так рішив, що якщо я буду грати через смерть? Смерть, точніше, жніць, жнець, дуже, дуже гарний персонаж. Його в останній обнові дуже сильно повисили, тому що він тепер може призивати отаких е, бабуїнів своїх, тільки вони чомусь білі. Тільки попробуйте YouTube забанити про расизм. Я, я всіх, я всіх одинаково люблю. І це, це просто... Ем, да. Добре, ну я не знаю, можемо в цілком уже і починати закидувати шаманів. Ну давайте. Піу, піу, піу. Що, два рази просто в одну ціль летіла, ви бачили? Оце, оце кайф.
Добре, можна ще покрещувати. Ну, давайте ми просто сьогодні будемо максимально вести себе добре. Ви просто подивіться, що, які ми там йому подарки робимо. Я в шоці. Ще одного шамана, на. Все. Я думаю, що йому, я думаю, що йому цього достаточно. Повишаємо шамана і ще раз давайте в когось відправимо. Ага. Звичайного діда. Кайф, кайф. Ну просто на easy. Ну ви подивіться, ми просто на easy всіх вбиваємо. Ми просто дуже, дуже круті, знаєте. Щас ще демонолога заспавнимо. О, скільки? шістсот сімдесят мани! Ви розумієте? От тоді, коли ви граєте разом з демонологом, ви повинні його кидати тоді, коли починається перший бос і другий бос. Вони самі ізічні, великих проблем не предоставлять. М, так, давайте демонолога кинемо. Єсть. Я просто не знаю, якщо б мені зараз хтось випав. Ну добре, давайте скопіруємо цих. О, ні, я відправив йому. Ах ти гад, ми що, будемо перекидатися з тобою? Ти що? На, лови. А, не зловилось? Ну добре. На тобі демонолога. О, підожди, що? Всі люблять сюрпризи. Нам ще й повезло, ми сюрпризи будемо кидати. І перший шаман нам випадає, якого ми вже нікуди не зможемо поставити. Він собі бомбера поставив. Добре. <laughs> Я, походу, я, походу, поняв, що він хотів зробити. Він хотів зробити собі третю, потім скрестити механіків і тоді отримати. Ну добре, не вийшло. Пацан к успіху шов, не получилось, не фартануло. А він поняв, в чому прикол, він тепер там буде ставити спеціально, тоді, коли мої будуть йти. І геніально, геніально. Я просто дивлюся, кого він прокачує, і я не розумію, що він робить. Він просто всіх прокачав, але ж, ну... Ну добре. Я розумію, що з самого спочатку... А, кстати, я до сих пір не прокачував е, свою смерть. Я в шоці. П'ять волн залишається до останнього боса на цій главі. Це бід... А, ні, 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 у нас двадцять п'ять же волн. Ну, нам іще треба бідлама виграти, і наступний я не пам'ятаю. Кукловод повинен бути, ні? Я, правда, не знаю. Добре, давайте з ним трохи побатлимось по емоціях. У нього така єсть. М- Ну, добре, добре. Не переживай, у мене така теж єсть. <laughs> Добре, в тебе єсть така емоція? Єсть? А, понятно. Ну добре, давайте от трохи попроще. Ну, можливо, можливо, це є. А, точно, його ж немає. Ну да, понимаю, понимаю. А яка в тебе єсть? Я не знаю, ну. Ну давай таку. В тебе єсть? <laughs> Добре, розумію, немає, немає.
Ой, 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 уже розізлився. Папік, папік розізлився. А. Ну, блін, де ж вона в мене? Ну, напевно, ось ж. Бедлам. Давай, давай, давай. Ну, зараз, да, поміняється. Можемо зараз продублювати. Якщо є хтось. Ні, у нас нікого немає. Добре, і ще кидаємо шамана. Ага. Закинув, єсть. Ви просто подивіться, як я йому там всіх підряд проапав. Дуже кльово, це заслуговує лайку. Але якщо у вас немає лайку, то йдіть в лайки, заслуговуйте лайки. Я скопірую демонолога, я розумію, тим, що це дуже... Ах ви гади. Ах ви гади. Добре, давайте повишаємо і ще відправимо наших шаманів. До кого? Ні, ну, кстати, добре, ми, ми йому прям ми його дуже сильно задабрюємо. У нього майже там всі прокачані, крім лучників. Да уж. А я щось починаю програвати. Даже не знаю чому. Давайте ще одного шамана закинемо. Що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьом... Сьомий! Сьомий! Механік у нього. Сьомий механік. Я, я просто в шоці. <laughs> Він, він, походу, благодарить мене хоче. Та все кайф, брат, на тобі ще, на тобі ще одного. Просто покайфуй. Просто покайфуй. Якщо ви теж хочете разом, разом зі мною кайфувати так же, як і цей хлопець, який недавно приєднався до мого каналу. Хоча я взагалі навіть не знаю, може він і не мій підписник, і це буде жопа. Скопіруємо ще шамана, відправимо. Ну, кайф, кайф, кайф. Ви просто продиві... подивіться на мого демонолога, ви подивіться, скільки, скільки у мене мани, а я не розумію навіть, скільки у нього мани. У нього там, напевно, прям великі зграї. Ой, шамана, шаманчик. Ой, колдунчик у нас останній залишається. Блін, мені б схотілося іще б трохи пограти, якщо б додали тридцяту волну або ще якусь волну, і це було б, ну, кайф. Ще давайте шамана кинемо. Все. У нього бомбер п'ятого левелу. Єй! Йома, скільки в нього людей помирає. Ну все, давай, підходь, і ми виграли. Давай. Єсть, все, сюди. Ну що ж, отакий цікавий ролик був. Ми разом пройшли цілу главу з моїм підписником, моїм сокланом Пехусіт.
Я дуже йому радий тим, що він приєднався, і вам настоятельно рекомендую. Тому що нам же треба якось в турнірах е, вигравати, які ось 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 скоро будуть через день. Е, а через день закінчиться тур, і ми будемо участвувати в турнірах. Тому я всіх ласкаво запрошую. Дякую всім за цей дуже чудовий перегляд. Якщо ви хочете ще більше роликів по цій ігрі Rush Royale, то, будь ласка, підтримайте контент український лайком. І в цілкому це все. Да. А, кстати, давайте заберемо ж монеточки. Дуже дякую йому. Гарна, гарна ігра, гарна гра. Ну і в цілкому все. Всім пока.